Ранок на велосипедах, спільний флешмоб, спортивні ігри і кіно під відкритим небом. Так жваво і натхненно у Новій Галещині відзначили День молоді. Як це було, дивіться у нашому сюжеті.
У Новій Галещині цьогорічне святкування Дня молоді перетворилося на справжнє спортивне дійство. День розпочався велопробігом, що зібрав найактивніших мешканців громади. Попереду два кілометри дистанції. Та перед стартом учасники й учасниці не приховували гарного настрою.
Ми ведемо здоровий спосіб життя. Ми із чоловіком, це у нас сімейний підряд вже вісім років вегетаріанці. Тому ми хочемо долучитися і привити цю любов наш, нашій молоді, щоб вона також займалася спортивним життям, щоб більше розвивали рух в житті, тому що зараз дуже мало руху і дітки стають все слабші і слабші, а хочеться, щоб вони у нас були сильна нація.
Я не сама, в мене ще ось двоє хлопчиків старших. Вони захотіли, проявили ініціативу, я їх підтримала.
Разом з донечкою маленькою.
Звичайно, да. Рішили всією родиною.
Ми вирішили взяти участь з друзями у заїзді.
З друзями у заїзді.
Разом з вами ще й мама, і ваша маленька сестричка.
Так.
Підтримка така мами і сестрички для вас важлива?
Так.
Старт і колона велосипедистів рушила вулицями селища. На трасі було і дитяче щебетання, і підбадьорливі вигуки дорослих. Наймолодшій учасниці лише один рочок. Маленька Вероніка мандрувала в спеціальному дитячому кріслі. Учасники зізнавалися, що подолати два кілометри було зовсім нескладно, проте вражень купа.
Захотілося покататися.
Да. Давно не каталась на велосипедах.
Да.
Сповнити, як каталась.
А ви рано вранці взагалі влітку встаєте? Чи сьогодні не було важко вам встати на цей забіг?
Ну, ні.
Ні. Наоборот, було весело.
Які враження від цього заїзду?
Дуже великі враження.
Да.
Було дуже цікаво і весело.
Затим учасники велопробігу доєдналися до флешмобу. Разом танцювали дорослі й діти, створюючи атмосферу єдності.
Ми пропагуємо молодь за активний спосіб життя, за здоровий спосіб життя. І тому ми вирішили в честь Дня молоді зробити цей велозаїзд. Наші учасники – це учасники художньої самодіяльності, це наша активна молодь. Ось, було попередньо проведено в соцмережах опитування, з радістю відгукнулася та кількість, яку ви зараз бачили. Ну, я думаю, нам все вдалося.
Святкові події продовжилися на спортивному майданчику Новогалещинського ліцею. Тут найменших школярів запросив спробувати власні сили у спортивних змаганнях учитель фізкультури Сергій Станко. Та спершу молодь віншували почесні гості спортивних урочистостей.
Спорт – це здоров'я, це ваша краса. І сьогодні, в цей день, у вас будуть спортивні активності.
І я бажаю вам всім перемоги. Звичайно, що ця перемога – це дружба між вами.
Ми недаремно розпочинаємо із найменших учасників наше свято, тому що ви підростаюча молодь. А де ж береться молодь від чотирнадцяти? Ну вона ж має вирости. Ну це ж ви. От ви, ми сьогодні подивимося, яка у нас майбутня молодь шкільного віку. Сьогодні недаремно ми робимо спортивні локації. Наш ліцей має дуже е, талановитого, креативного вчителя фізкультури Станка Сергія Петровича. Сьогодні він вам покаже різні види спорту, а вже в дванадцять буде грати молодь шкільного віку від чотирнадцяти років. Вам бажаю показати найкращі результати.
Настав час активностей. Найменші учні брали участь у змаганнях із різних видів спорту, кидали м'яч у баскетбольне кільце, пробували свої сили у волейболі, демонстрували спритність у рухливих іграх. Упродовж дня учасників чекали різноманітні тренінги, інтелектуальні вікторини, турнір із волейболу та перегляд фільму під відкритим небом.
Сьогодні у нас дуже насичений день. Розпочалось все з велозабігу. Людей було сьогодні не так багато, але ми проводимо подібний захід вперше і маємо надію, що в майбутньому учасників буде більше. Дуже хочеться, щоб сьогоднішній день запам'ятався нашій молоді як, ну, справді як свято, тому що, на жаль, в реаліях сьогодення дуже мало позитивних емоцій, а дітям, молоді вони необхідні, і ми хочемо надати їм якомога більше.
Завершила свято знову ж таки молодь їхніми сміхом, розвагами й енергією.
Сьогодні об'єднали освіту і культуру. Це їхній спільний проєкт, в якому, я так думаю, що і далі так в нашій громаді буде. Ми об'єднуємо різні локації, різні напрямки, і це дає нам змогу продвинутись вперед.
День молоді у Новій Галещині пройшов активно, цікаво і весело. А головне, подарував відчуття єдності й нагадав, що разом можна зробити життя громади яскравішим навіть у непрості часи.